Творча група нашого каналу взяла участь у рейді. Бориспільські комунальники на чолі з мером контролювали виконання робіт із благоустрою міста. Чиновники звітували про ремонт будинків на вулиці Глібова та Френкеля. Капітально під'їзди там не ремонтували вже давно. У будинку пахне свіжою фарбою. Зовсім недавно тут закінчились ремонтні роботи. Жителі п'ятиповерхівки, що на вулиці Френкеля п'ять, задоволені виконаною роботою. Голова будинкового комітету висловилася з цього приводу.
Там вже зроблений ремонт капітальний і від душі, і якісно, і ну, на наші всі зауваження всі відзивалися позитивно.
А в сусідньому будинкові капремонт планують завершити вже до кінця місяця. Зараз повністю відреставрований лише перший під'їзд. Міський голова звернувся до жителів із проханням обрати голову будинкового комітету і вкласти гроші у встановлення дверей. Дім знаходиться у найзеленішій зоні міста, тож у сквері поблизу будинку кипить робота. Там вкопують та фарбують лавки. Рейд із контролю благоустрою на цьому не скінчився. Ми вирушили на Привокзальну п'ять, де вже до кінця серпня планують встановити черговий бювет.
Це в нас третій такий бювет. По місту Борисполю у нас зараз сім бюветів, але таких у нас тільки три бювети. Це не так, вона скаже, що доволі затратне виробництво. Це коштує, один бювет коштує дев'яносто дев'ять тисяч.
Ми зайшли до підвалу, де наразі проводяться основні роботи, і побачили, яке обладнання використовують для очистки води.
Ну, это фильтр очистки воды. Первая ступень и вторая. Вторая вы- э, убирает обезжелезиватель. И третья ступень — уголь. Потом с угля идет на лампу бактерицидную и на бак. И на потребителя через станцию идет на, тоже через ультрафиолетовую лампу.
Урочисте відкриття бювету приурочать Дню Незалежності України. Ріма Канівець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».